Вибух, вікна вилітають, дим в квартирі.
І стекла побилися, і рами поламалися.
Вікон нема жодного.
Дітей положила вже спати, маленьку Ульяну і Ростіка положила спати, сама пішла на кухню дитині готувати на ніч їсти. І тут побачила, що в укриття, і ви знаєте, якась чуйка, ми не бігали в коридор навіть. А тут, говорю, діти побігли. І ми тільки прибігаємо, вибух, вікна вилітають, дим в квартирі, пиляка, все не було чим дихати.
Через дві хвилини.
Ми дуже злякалися, що в квартирі пожар, що десь там в дальніх кімнатах.
Ми виходимо на вулицю.
Пожар, ми вибігли швидко на вулицю, роздягнуті, стояли, вже чекали, щоб до нас прибігла якась допомога. Ми не знали, що нам робити. Всі цілі нам тільки, ну, допомогло те, що ми були в коридорі. Так би нам ми постраждали, вікна всі були вибиті, балкон, все вибите.
Все як минулого разу. Я знов був на роботі, знов було гучно. Я був на роботі. Було настільки гучно, що я зразу одразу подзвонила жінка ще до того, як звук дійшов до місця роботи, до соцміста. Позвонила, сказала, що вони живі, в них все добре. Квартира постраждала дуже сильно. От. Ну, зранку приїхав в цій же шапочці, що й минулого разу, з тим же кумом, що й минулого разу. Зараз намагаємось навести лад. Миру людям, всім людям, тільки миру, якнайскоріше.
Горе, горе та й все. Людям горе роблять. В кімнаті сиділа, в кімнаті на диванчику сиди- сиділа, дивилася телевізор. І як бабахнуло, зарево таке стояло. Очень тяжело. Я только отремонтировала була после первого взрыва, а це пішов второй взрыв. Хто мені тепер що заплатить? А в мене зараз всі три вікна з цієї сторони, всі три вікна упа- упали отак. І стекла побилися, і рами поламалися.